Ви слухаєте передачу «На прицілі». Тут говоримо про оборону, безпеку, військо, озброєння та війну, а перед мікрофоном Тарас Андрухович. Вітаю вас. Сьогодні тимчасово без моєї колеги Вікторії пропоную поговорити про добровільні військові навчання для цивільних, що ось-ось мають розпочатися у Польщі, а також про диверсії та саботаж, який влаштовує Україні над Віслою Росія, поговорити про те, з якою метою вона це робить, і про те, як із цим можна ефективно боротися. Тож залишайтеся з нами на хвилях передачі «На прицілі». Пілотна програма загальної добровільної військової підготовки для цивільних у Польщі розпочнеться у листопаді. Прем'єр-міністр Дональд Туск говорив про необхідність проведення такого навчання для населення цієї весни. Тоді він заявив, що держава зможе навчати до ста тисяч добровольців щорічно. Презентацію програми універсальної військової підготовки представлять, як повідомив раніше заступник міністра національної оборони Цезари Томчик, вже наступного тижня. Він нагадав в етері телеканалу Т В П Інфо, що цьогорічна програма буде пілотною і що навчання розпочнеться повним ходом у січні.
Ja bym chciał przede wszystkim wiedzieć, jaka jest pula ochotników, którzy chcą przyjść i przeszkolić się, czy to przez jeden dzień, czy przez dwa dni, czy przez dwadzieścia osiem dni, czyli dwadzieścia osiem dni to podstawowe szkolenie w Wojsku Polskim.
Перш за все, я хотів би знати, скільки є добровольців, які хочуть прийти та пройти навчання, чи то один день, два дні, чи двадцять вісім днів. Отже, двадцять вісім днів – це базова підготовка у війську польському, і в міру зростання інтересу ми, Міністерство національної оборони, будемо розвивати ці можливості.
I w miarę tego zainteresowania będziemy budować te zdolności z naszego punktu widzenia, ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej. Im więcej z naszego punktu widzenia, ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej, z naszego punktu widzenia, z, ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej, im więcej osób zostanie przeszkolonych, tym lepiej.
Чим більше людей пройде навчання, тим краще.
Програма військових вишколів є добровільною та безкоштовною, а учасники отримають проживання, харчування і спорядження. Вона складатиметься з кількох навчальних модулів, таких як перша допомога та кібербезпека, наприклад. Тематика та формати змінюватимуться залежно від віку учасників. Начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула в етері передачі «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо двадцять чотири розповів, хто може бути адресатом цієї програми у Польщі.
Planujemy, że ta operacja będzie miała dwie nogi, dwa skrzydła.
Загалом ми плануємо, що ця операція матиме дві опори, два крила.
Pierwsze to będzie dedykowane dla ludzi, którzy nie chcą służyć Wojsku Polskim, niemniej chcą podnieść swoje kompetencje związane bardziej z obroną cywilną, a druga będzie dedykowana budowania nowoczesnych, budowaniu nowoczesnych rezerw oraz szkoleniu rezerw, które już posiadamy dzisiaj.
Перше буде призначене для людей, які не хочуть служити у війську польському, але прагнуть підвищити свої компетенції, пов'язані більше з цивільною обороною. А друге буде спрямоване на формування сучасних резервів і на підготовку тих резервів, які ми вже сьогодні маємо.
I jest tam szereg linii wysiłku w ramach obydwu tych skrzydeł, bardzo ciekawych.
І в межах обох цих напрямів є низка дуже цікавих ініціатив.
Zamierzamy między innymi odtworzyć świetnie spisujące Się przed drugą wojną światową i dzisiaj
Ми, зокрема, плануємо відновити чудово функціонуючі до Другої світової війни і нині, зокрема, чинні у Сполучених Штатах школи підхорунжих резерву, тобто так звані ар о ті сі.
między innymi wykorzystywane w Stanach Zjednoczonych szkoły podchorążych rezerwy, czyli R O T C tak zwane. To będzie przeciekawa, myślę, oferta dla, dla, nie tylko dla samych studentów, ale również dla uczelni kreować nowy, to będzie przeciekawa, myślę, oferta dla, dla, nie tylko dla samych studentów, ale również dla uczelni, kreować uczelni, kreować nowy model środowiska oficerów rezerwy.
Це буде надзвичайно цікава пропозиція не лише для самих студентів, але й для університетів. Вона має на меті створення нової моделі середовища офіцерів резерву, але це вже буде для тих осіб, які колись служили у війську.
За словами генерала Вєслава Кукули, пілотна програма визначить, скільки людей зареєструється на навчання та чого саме цивільні хочуть навчитися у військових. Пілотна програма буде розподілена на чотири курси.
Pierwszy będzie najprostszy, będzie, to będzie taki kurs z zakresu stosowania tej podstawowej instrukcji, która została opublikowana niedawno, która opowiada o tym, jak powinniśmy się zachowywać w czasie kryzysu.
Перший курс буде найпростішим. Це буде курс, присвячений застосуванню базової інструкції, яку нещодавно опубліковано, і яка пояснює, як ми повинні поводитися під час кризової ситуації.
I tam pokażemy, jak stosować ją w praktyce, ale będą również trzy dodatkowe.
Там ми покажемо, як застосовувати її на практиці.
Jednym z nich będzie Urban Search and Rescue, czyli zachowanie się w mieście w kryzysie, współpraca ze służbami, zachowanie, przygotowanie pomieszczenia, w którym jestem, przygotowanie budynku, przygotowanie mieszkania, znalezienie w nim miejsca, które może być dla nas bardzo najbezpieczniejsze, ale również taki kurs medycyny, który będzie obejmował podstawowy zakres szkoleń z tego, jak pomóc sobie, jak pomóc innym.
Але також будуть три додаткові курси. Один із них – Urban Search and Rescue, тобто поведінка в місті під час кризи, співпраця зі службами, підготовка приміщення, в якому перебуваємо, підготовка будівлі, квартири, пошук у ній місця, яке може бути для нас найбезпечнішим. Буде також курс із медицини, який охоплюватиме базові навички допомоги собі та іншим.
No i wreszcie infohigiena i cyberhigiena, czyli tego, jak posługiwać się swoim telefonem i jak rozpoznawać zagrożenia, w których są.
І нарешті курс з інфогігієни та кібергігієни, тобто про те, як користуватися власним телефоном і як розпізнавати загрози, які можуть у ньому міститися.
Mówię tu o telefonie, komputerze, o, o środkach takich, które na co dzień używamy, włącznie z mediami społecznościowymi.
Йдеться про телефон, комп'ютери, а також інші засоби, які ми щодня використовуємо, включно із соціальними мережами.
To jest na razie taka oferta, ale w tym roku startujemy tylko z pilotem. Ten pilot jest nam potrzebny, żeby sprawdzić, czy, czy ten sylabus, te treści, które dobraliśmy, są ok, czy nie powinniśmy czegoś poprawić.
Поки що це така пропозиція, але цього року ми запускаємо лише пілотний проєкт. Він потрібен нам, щоб перевірити, чи добре складено навчальну програму, чи, можливо, варто щось скоригувати.
W przyszłym roku budujemy duże zasoby, w przyszłym roku czy, czy ten sylabus, te treści, które dobraliśmy, są ok, czy nie powinniśmy czegoś poprawić.
Наступного року ми розширюємо масштаби.
W przyszłym roku budujemy duże zasoby, w przyszłym roku tylko kilkanaście tysięcy chcemy ludzi jeszcze przeszkolić.
Плануємо навчити ще кільканадцять тисяч осіб, а вже дві тисячі двадцять сьомий рік має стати тим, коли буде досягнуто результату понад сто тисяч осіб, що пройшли підготовку.
A dwa tysiące dwadzieścia są ok, czy nie powinniśmy czegoś poprawić. W przyszłym roku budujemy duże zasoby. A dwa tysiące dwadzieścia siedem już jest rokiem takim, gdzie ten efekt stu tysięcy plus ma być osiągany.
Крім індивідуального проходження такої підготовки, зголосити своїх працівників на подібні вишколи може теж працедавець, продовжує польський генерал.
Dobrze może zgłosić pracodawca i powiedzieć, że chce, żeby takie szkolenie zorganizować w miejscu pracy lub w innym miejscu dla wszystkich jego pracowników lub dla jego części.
Так само може подати заявку і ваш роботодавець, наприклад, повідомити, що хоче організувати таке навчання на робочому місці або в іншому місці для всіх своїх працівників чи для частини колективу.
I to będzie wtedy sprofilowane pod taką instytucję. Czyli będą w ramach tego szkolenia nie tylko te cztery kursy dostępne, o których wspomniałem, dla wszystkich, takie indywidualne, ale jeszcze kurs dedykowany tego, jak powinna zachować się instytucja, aby była odporna, w jaki sposób instytucjonalną odporność powinna zbudować.
У такому випадку програма буде адаптована під конкретну установу, тобто в межах цього навчання будуть доступні не лише ті чотири курси, про які я вже згадував, які призначені для всіх охочих індивідуально, але також додатковий курс, присвячений тому, як має діяти установа, щоб бути стійкою, і як саме вона повинна вибудувати свою інституційну стійкість.
Czy niezależnie, czy to będzie szpital, czy to będzie siedziba radia, czy to będzie gmina, powiat, czy jeszcze K, czy to będzie gmina, powiat, czy jeszcze siedziba radia, czy to będzie gmina, powiat, zbudować.
Незалежно від того, чи це буде лікарня, штаб-квартира радіо, орган місцевого самоврядування, гміна чи повіт або, наприклад, кур'єрська компанія.
Czy niezależnie czy to będzie szpital, czy to będzie siedziba odporna, w jakiś sposób instytucjonalną odporność powinna zbudować, czy niezależnie radia, czy to będzie gmina, powiat, czy jeszcze na przykład firma przesyłkowa.
Отже, навчання буде розділено на два рівні. Один буде спрямований на осіб, які хочуть вивчити основи поведінки в кризових ситуаціях. Натомість другий рівень, як пояснив генерал Вєслав Кукула в ефірі Польського радіо двадцять чотири, буде спрямований на військовослужбовців активного запасу. Саме такі особи найважливіші для польської армії.
Świadomość obywateli jest bardzo ważna dla żołnierzy, bezpieczeństwo obywateli jest bardzo ważne dla żołnierzy, ale pamiętajmy też, że potężną, najważniejszą dla sił zbrojnych nogą tego projektu jest powszechne szkolenie rezerw, czyli przygotowanie sobie zasobów rezerw.
Свідомість громадян має дуже велике значення для військових. Безпека громадян також надзвичайно важлива для солдатів. Але слід пам'ятати, що потужним, найважливішим елементом цього проєкту для Збройних сил є масова підготовка резервістів, тобто формування резервного потенціалу.
Dzisiaj typowy polski rezerwista ma około czterdziestu pięciu lat. To oczywiście też można wykorzystywać, bo, bo mogę powiedzieć, że czterdziestopięciolatkowie, ojcowie rodzin, świetnie się dzisiaj sprawdzają na Ukrainie, mają świadomość, że jeśli oni nie podołają, to do tych okopów trafią ich synowie.
Сьогодні типовий польський резервіст має близько сорока п'яти років. Звісно, це також можна ефективно використовувати, адже сорокап'ятирічні чоловіки, батьки родин, чудово показують себе нині в Україні. Вони розуміють, що якщо не впораються вони, то в окопи підуть їхні сини.
Ale nawet ci czterdziestopięciolatkowie się starzeją. Dzisiaj co roku z systemu rezerw sto czterdzieści tysięcy ludzi nam wychodzi.
Але навіть ці сорокап'ятирічні чоловіки старіють, і сьогодні щороку з резервної системи в Польщі вибуває близько ста тридцяти тисяч осіб.
Dlatego musimy szybko tworzyć te rezerwy, zwłaszcza w młodszym pokoleniu i, i dlatego to będzie zasadnicza korzyść, zbudowanie rezerw.
Тому ми повинні швидко формувати нові резерви, особливо серед молодшого покоління.
Ta liczba się starzeją. Dzisiaj co roku z systemu rezerw sto trzydzieści tysięcy ludzi nam wychodzi w Polsce.
І саме це буде головною перевагою – створення ефективного резерву.
Dlatego musimy szybko tworzyć te rezerwy, zwłaszcza w młodszym pokoleniu i, i dlatego to będzie zasadnicza korzyść, zbudowanie rezerw.
Ця кількість має велике значення, тим більше, що сьогодні резервісти, які приходять із цивільного життя, приносять у Збройні сили вкрай потрібні компетенції.
Ta liczba ma znaczenie, zwłaszcza w młodszym pokoleniu i, i dlatego to rezerwiści z cywila przynoszą nam kompetencje niezbyt, nie, niezwykle potrzebne w siłach zbrojnych.
У розмові на хвилях Польського радіо двадцять чотири начальника Генерального штабу війська польського генерала Вєслава Кукулу запитали теж про ряд інших важливих питань, що стосуються оборони і безпеки Польщі. Зокрема, досвідчений військовий прокоментував збільшення кількості інцидентів та випадків зі спробами диверсії і саботажу Україні над Віслою, за якими, очевидно, стоїть Росія.
Mamy dzisiaj szereg zagrożeń dla naszego bezpieczeństwa. Jednym z tych zagrożeń jest właśnie sabotaż i ryzyko sabotażu.
Сьогодні ми маємо низку загроз для нашої безпеки.
Czy to podpaleń, czy to niszczenia umyślnego naszej infrastruktury, czyli sprowadzania tego wszystkiego do sytuacji, w której osłabia się potencjał naszego państwa i podważa się zaufanie do instytucji takich jak siły zbrojne, policja, czy nawet rząd.
Однією з таких загроз є саме саботаж і ризик саботажу, підпалів чи навмисного знищення нашої інфраструктури, тобто приведення всього цього до ситуації, коли послаблюється потенціал нашої держави і підривається довіра до таких інституцій, як Збройні сили, поліція чи навіть уряд.
To jest celowe, świadome działanie realizowane przez Federację Rosyjską.
Це цілеспрямовані свідомі дії, які реалізує Російська Федерація.
Wykorzystywane są tutaj bardzo innowacyjne metody werbunku takich okazjonalnych sabotażystów, okazjonalnych szpiegów.
Тут використовуються дуже інноваційні методи вербування так званих випадкових диверсантів, випадкових шпигунів, а також використовується інформація, яку вони отримують, і їм дуже хитро доручають виконання завдань на території Польщі.
Operacjonalizowana jest wiedza, którą pozyskują, jak również zlecane im w bardzo sprytny sposób tutaj zadania na terenie Polski. Ja tutaj chylę czoła przed naszymi służbami Wywiadowczymi, kontrwywiadowczymi, przed Policją, Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego naprawdę kapitalną robotę robią w tym zakresie, aby zapobiegać tego typu zdarzeniom, Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego naprawdę kapitalną robotę robią w tym zakresie, aby zapobiegać tego typu zdarzeniom.
Я схиляю голову перед нашими розвідувальними та контррозвідувальними службами, перед поліцією, Агентством внутрішньої безпеки. Вони справді виконують чудову роботу, щоб запобігати такого роду подіям. Можу лише сказати, що масштаб цих явищ більший, ніж той, про який ми повідомляємо публічно.
Ich skala przed naszymi służbami wywiadowczymi, kontrwywiadowczymi, ich skala, mogę powiedzieć tylko tyle, że jest wyższa niż ta, którą komunikujemy.
На переконання генерала Кукули, одним з головних завдань таких підривних диверсійних дій Росії є зменшення довіри та підтримки для України.
Przede wszystkim jest mimo wszystko działanie na ścieranie naszych zasobów, na wyczerpywanie, na zmęczenie nas, na wyczerpywanie potencjału, który tkwi w naszej czujności.
Передусім, це дії, спрямовані на виснаження наших ресурсів, на те, щоб втомити нас, виснажити потенціал, який криється в нашій пильності.
O tym opowiadać. Można bardzo wiele ciekawych rzeczy robić, ale też przede wszystkim to ma nieufność, bo bardzo często są angażowani do tego na przykład młodzi obywatele Ukrainy.
Про це можна довго говорити. Можна робити багато цікавих речей, але передусім це має породжувати недовіру, бо дуже часто до таких дій залучають, наприклад, молодих громадян України, і це має посилювати недовіру до України, ускладнювати підтримку та знижувати прихильність у Польщі до оборонної війни України.
To ma też nieufność do Ukrainy, utrudniać wsparcie i obniżać poparcie dla, dla narodu Ukrainy w Polsce. To jest jeden z tego typu celów. Nie jesteśmy jedynym państwem, w którym tego typu aktywność obserwujemy. Taką aktywność obserwujemy od Skandynawii właśnie po Rumunię.
Це одна з таких цілей. Ми не єдина країна, де спостерігаємо таку активність.
Ewidentnym celem działania Federacji Rosyjskiej to jest infrastruktura krytyczna, ale to jest tak jakby jeszcze raz powtórzę, granie na szeroko pojęte podziały, na podważanie zaufania współpracy międzynarodowej i, i jakby jeszcze raz powtórzę, granie na szeroko pojęte podziały, na podważanie zaufania współpracy międzynarodowej, na podważanie zaufania współpracy międzynarodowej i, i uderzanie w zaufanie do służb bezpieczeństwa.
Ми бачимо таку активність від Скандинавії до Румунії. Зрозуміло, що цілями Російської Федерації є критично важлива інфраструктура, але, повторю ще раз, вона грає на широких розбіжностях, підриває довіру до міжнародної співпраці та довіру до служби безпеки.
Генерал Вєслав Кукула зазначив, для ефективної протидії цим ворожим діям Росії необхідно розбудовувати та зміцнювати стійкість суспільства, а також передусім довіру. І ось що він має на увазі.
Globalnie można powiedzieć, że budować tą odporność od poziomu indywidualnego poprzez infrastrukturę krytyczną państwa, lokalnej społeczności, a skończywszy właśnie na całej państwowości.
У глобальному сенсі можна сказати, що цю стійкість слід вибудовувати від індивідуального рівня через критичну інфраструктуру держави, місцеві громади і завершуючи всією державою.
Ale łatwo powiedzieć, co to znaczy budować odporność. Przede wszystkim uodparnienie się na różnego typu zewnętrzną na informacyjne wrzutki, na fake newsy, na różnego typu takie działania, które mają osłabiać nas wolicjonalnie, które mają zmienić nasze postawy.
Але легко сказати «будуйте стійкість», складніше пояснити, що це означає. Перш за все маємо виробляти імунітет до різного роду зовнішнього впливу, до інформаційних вкидів, до фейкових новин, до всіх тих дій, які мають на меті послабити нас волею, змінити наші переконання.
To jest po prostu typowe zewnętrzne oddziaływanie wykorzystujące wolność mediów w Polsce na to, aby zmieniać nasze postawy, nasze podejście do tego, co dzisiaj się dzieje na Ukrainie, ale również osłabiać zdolność do tego, abyśmy budowali, mówiąc wprost, silną Polskę, abyśmy ją rozwijali, aby ta Polska była się w stanie przeciwstawić takiemu przeciwnikowi jak Federacja Rosyjska.
Це просто типовий зовнішній вплив, який використовує свободу медіа в Польщі, щоб змінювати наші позиції, наше ставлення до того, що сьогодні відбувається в Україні, а також послаблювати здатність будувати, говорячи просто, сильну Польщу, будувати її розвиток, щоб ця Польща могла протистояти такому супротивникові, як Російська Федерація.
Więc reasumując, myślenie krytyczne i mimo wszystko apeluję o szeroko pojęte w tym zakresie zaufanie do, do sił zbrojnych, do państwa, do władz, wsłuchiwanie się w komunikaty i, i życie w przeświadczeniu, że w Polsce są zawodowcy, którzy zwrócenie do państwa, do władz, wsłuchiwanie się w komunikaty i, i życie w przeświadczeniu, że w Polsce są zawodowcy, wsłuchiwanie się w komunikaty i, i życie w przeświadczeniu, że W Polsce są zawodowcy, którzy codziennie robią wszystko, żeby ludzie byli bezpieczni.
Тому, коротко кажучи, це критичне мислення і, попри все, заклик до широкого розуміння довіри до Збройних сил, до держави, до влади, до прислухання до офіційних повідомлень і до усвідомлення того, що в Польщі є професіонали, які щодня роблять усе, щоб люди були в безпеці, просто потрібно їм довіряти.
Po prostu trzeba im zaufać.
Генерал Весел Кукула теж розповів, що, на його думку, є нині найефективнішою стратегією оборонного стримування перед потенційною російською агресією у Європі.
Warto się odwołać tutaj do historii i zastanowić się, dlaczego w czasach zimnej wojny nie doszło do konfliktu pomiędzy NATO a Układem Warszawskim.
Варто звернутися тут до історії і замислитися, чому в часи Холодної війни не сталося зіткнення між НАТО та Варшавським договором.
Zasadniczym powodem była skuteczna, skuteczne realizowanie pewnej polityki odstraszania ze strony NATO, które bazowało na dwóch założeniach.
Головною причиною була ефективна політика стримування, яку проводило НАТО, що базувалася на двох складових.
I na tych założeniach my musimy również bazować dzisiaj.
І на цих складових ми також маємо базуватися сьогодні.
Po pierwsze na realnej sile i zdolnościach, a po drugie na sposobie ich komunikowania w taki sposób, że ówczesny Układ Warszawski doskonale rozumiał, co będzie i poniesie.
По-перше, на реальній силі та здатностях, а по-друге, на способі їх комунікації, щоб тодішній Варшавський договір чітко розумів, якою буде ціна можливого нападу і які витрати за це нестимуться.
I dzisiaj nie mamy innej drogi, więc pozytywna informacja jest taka, że ta strategia została sprawdzona pozytywnie w przeszłości. Negatywna jest taka, że to bardzo dużo kosztuje.
Сьогодні в нас немає іншого шляху, тож позитивне – це те, що ця стратегія дала позитивний результат у минулому, а негативне – що це дуже дорого коштує.
Po prostu bezpieczeństwo będzie coraz więcej nas kosztować, będzie miało wpływ na jeszcze więcej aspektów życia. Wtedy sześćdziesiąt dywizji NATO utrzymywało, żeby tą strategię odstraszania utrzymywać.
Просто безпека коштуватиме нам усе більше і впливатиме на дедалі більше аспектів життя.
dziewięćdziesiąt dywizji dodatkowych mogło być zmobilizowane, powołane z rezerw.
Тоді утримували шістдесят дивізій НАТО, щоб підтримувати цю стратегію стримування.
No, dzisiaj musimy na to spojrzeć podobnie. Po prostu to liczby i zdolności odstraszają i, i wiemy, że wszystko, co robimy, jest obserwowane przez Federację Rosyjską.
Ще дев'яносто дивізій могло бути мобілізовано з резервів. Сьогодні ми маємо дивитися на це подібно. Це числа і здатності стримують, і ми знаємо, що за всім, що ми робимо, спостерігає Російська Федерація.
To musi być jasny i czytelny sygnał. Po pierwsze, wolicjonalnie jesteśmy gotowi do tego, żeby bronić państwa.
Це має бути чітким і зрозумілим сигналом.
A po drugie, mamy ku temu zasoby, jesteśmy przygotowani na każdy rozwój sytuacji.
По-перше, волонтарно ми готові захищати державу.
Też tu podkreślę, całe odstraszanie polega na tym, że przygotowujemy się do wojny, bo tylko przygotowani do wojny odstraszają i to trzeba właściwie identyfikować.
По-друге, у нас є для цього ресурси. Ми підготовлені до будь-якого розвитку подій. Хочу також підкреслити, усе стримування полягає в тому, що ми готуємося до війни, бо тільки ті, хто підготовлений до війни, стримують.
Czasami słyszamy, że jesteśmy, nie wiem, czy mi to przez gardło przejdzie, podżegaczami wojennymi i tak dalej.
І це потрібно правильно ідентифікувати.
No ale na tym polega, tak, na tym polega odstraszanie właśnie, że musimy
Іноді чуємо, що ми підбурювачі війни тощо, але саме в цьому й полягає стримування.
identyfikować.
Ми мусимо сигналізувати нашу готовність до війни, не до агресивної війни, а до оборонної.
Czasami słyszamy, że jesteśmy, nie wiem, czy mi to przez gardło przejdzie, podżegaczami wojennymi i tak dalej. No ale na tym polega tak, na tym polega odstraszanie właśnie, że musimy sygnalizować, jednoznaczny wysyłać sygnał, nie róbcie tego, bo przegracie.
Саме так готується НАТО. Однозначний сигнал «не робіть цього, бо програєте».
У межах стратегії стримування є два важливі питання, на яких наголосив генерал Кукула.
Pierwsze to jest odstraszanie przez tak zwany antydostęp. Czyli mówimy, że zniszczymy wszystko, czym nas uderzysz.
Перший – це стримування через так званий антидоступ, тобто ми говоримо «знищимо все, чим ти нас вдариш».
Na przykład dobrym przykładem takiego odstraszania są systemy przeciwrakietowe, przeciwdronowe.
Хорошим прикладом такого стримування є протиракетні та протидронові системи.
Niezwykle drogi model odstraszania. Drugi model odstraszania to jest tak zwane odstraszanie poprzez karę.
Надзвичайно дорогий спосіб стримування.
Czyli jeśli nas zaatakujesz, to my użyjemy podobnych narzędzi, żeby niszczyć ciebie.
Другий спосіб стримування – так зване стримування через покарання.
I to jest to, my użyjemy podobnych narzędzi, żeby niszczyć ciebie.
Тобто, якщо ти нас атакуєш, ми використаємо подібні засоби, щоб знищити тебе.
I to jest po prostu nie użyjesz, to my użyjemy podobnych narzędzi, żeby niszczyć ciebie.
І це просто неминуче і невідворотне, ми будемо до цього готові.
Czyli jeśli nas zaatakujesz, to my użyjemy podobnych narzędzi, żeby niszczyć ciebie. I to jest po prostu nieuniknione i nieuchronne. Będziemy do tego gotowi.
А я нагадаю, що це був начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула, розмова з яким вийшла в етері передачі «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо двадцять чотири. Ну і на сьогодні це все у передачі «На прицілі», яку для вас цього разу підготував я, Тарас Андрухович. Вмикайте свої приймачі рівно за тиждень о цій же ж порі. Слухайте нас не тільки на хвилях Української служби Польського радіо у Польщі, але й на хвилях радіо Київ еф ем в Україні. А також шукайте наші подкасти на веб-сторінці потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел. Бережіть себе.